Людмила Плєвако. Скарби. Є скарби на землі безцінні, важливіші за діаманти. Хоч вони не завжди помітні, саме ними ми всі багаті. Чи не щастя повітря чисте і джерельна вода в криниці, і принесена урочисто у долоньках малих суниця? Чи не розкіш іти босоніж по знайомій своїй стежині, милуватись, як квіти сонні, пісню слухають солов'їну? Чи не втіха гуляти лісом, де верхівок дерев не видно, де повітря багате киснем і є все, що душі потрібно? Чи не цінність краса природи, її щедрість і її терплячість, чисте небо, прозорі води і життя, що дарує радість? Поміркуємо на початку, що насправді людині треба, що коштовне своїм нащадкам ми залишимо після себе.